Невдовзі в Україні стартує опалювальний сезон. Тарифи на газу та теплопостачання уряд стримує, ввів мораторій. Однак на місцеві тарифи це ніяк не вплине. Так, наприклад, у Кривому Розі вже підійняли тарифи на вивіз сміття. За кожну людину доведеться платити на 7 гривень більше. Питання руба сьогодні: як криворіжці ставляться до підняття тарифів під час війни? Добрий день. Як ставитеся до підняття тарифів у Кривому Розі?
Як вам сказати? Зараз під час війни це, я думаю, це нормально. Будемо старатися, як і всі, виживати. А що ти зробиш? Економіка, яка у нас зараз, слабенька ж. Ну, я думаю, якось спроможемось оплачувати це все. В основному, звичайно, незадоволені багато. Це само собою. Низькі зарплати, низькі пенсії, багато безробітних взагалі. От. Але витримаємо. Головне – перемога. Слава Україні!
ЖЕК багато, вода багато. За газ я мовчу. ЖЕК, звісно, дуже, вони нічого не роблять, а гроші гребуть добрі. Не знаю.
Як думаєте, від підняття тарифів зміниться якість послуг?
Мені кажеться, нічого не зміниться. Ні. А може, я б хотіла б, але не знаю. Настрій песимістичний.
Їсти всім же ж надо.
Так, то ви з розумінням ставитеся до цього.
Ну, конечно.
А як на ваш гаманець це вплине?
Звичайно. На пару десятків гривень більше заплачу і все.
Ну, все сложно, понимаете. А как людям те, кто работает, он там, Кривбас водоканал я видел, да? Они за что должны, ну, как бы зарплату получать, должны за что-то. Понимаете, все сложно.
Ну, доведеться, то будемо сплачувати. Така ситуація в країні. Що робити? Зараз не всім просто.
Як ставитеся до підняття тарифів от під час війни?
Мабуть, так потрібно. Будемо робити все, щоб ближе до перемоги.
Вообще этого нельзя сейчас делать. Надо думать о людях больше, о народе, а не нагребать свои карманы, заполнять. Особенно эта власть, которая сейчас у нас здесь. Мы против них полностью, против семейки этой.
По-перше, багато людей залишилося без роботи. По-третє, йде війна, і у людей і так проблеми так. А якщо ще й повишати комунальні платежі, то мене вибачте.
Як особисто на ваш гаманець це вплине?
Вплине. У мене чоловік пенсіонер, а я з 15 числа без роботи.
Понятно, что вывоз мусора дороже из-за того, что подорожал бензин, соляра. Ну, то есть
Ви готові сплачувати більше?
Так. Мінімальну зарплату піднімають? Піднімають. Бюджет должен где-то брать деньги. Я считаю, так.
Якщо буде краще вивозитись, да, то, будь ласка, за все треба платити. Але щоб це ну, на діло йшло, а не просто, ну, комусь в карман. Да, там.
Як думаєте, чи стане краще?
Ха. Всегда надіємося на краще.
А что у нас? Что, есть выбор какой-то сейчас? Выбора нету. Что мы будем жаловаться, не будем жаловаться, ничего не изменится.
Ну, сейчас такое положение в стране, что надо, значит надо. Будем платить.
І з розумінням ставитися.
Да.
Ну, взагалі багато речей під час війни незрозумілих. Ну і це найбільше. <laughs> Людям і так важко, тяжко живеться, а тут ще й таке, ну, підняття тарифів. Ну, що тут сказати? Хорошого нічого доброго і гарного в цьому немає.
Вам вдається зараз сплачувати за комунальні платежі?
З потугами.
Отвратительно. А за що жити? Скажіть, пожалуйста. Вони то кармани понабивали і вони втечуть. А ми за що будемо платити? Газу не буде, світу не буде. Так за який хуй платить?